У мене на бонусах є вісім гривень. Ідеальний час по догляду за собою. Дуже приємні відчуття. Цікаво, на смак він такий же? Усім привіт! Це дайджест новин на каналі Єва та я Іра Кудашова. Сьогодні ми з вами зробимо огляд класних продуктів, поговоримо про релакс, а також обговоримо останні б'юті новинки. Але перш ніж почати, хочу нагадати, щоб ви підписалися на наш канал, поставили нагадування про вихід нових роликів, а ми поїхали! Думаю, багатьом з вас відоме те відчуття, коли на вулиці дощ, холодно і максимально нікуди не хочеться виходити. У такий час я люблю сидіти вдома, дивитися серіали та пити гарячий чай. А також це просто ідеальний час по догляду за собою. Тож сьогодні я покажу вам свої фаворити догляду, які точно підіймуть вам настрій у холодний день. Б'юті-продукт, що має миттєвий ефект, це, звісно, маски. У нас сьогодні ось така альгінатна маска від бренду ABOUT з екстрактом канабісу та калахарської дині. Вона багатофункціональна, зволожуюча, протизапальна, також бореться з пігментацією. Якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин і повноцінний догляд за вашою шкірою. Так, а тепер до новин. Бренд косметики colourpop Cosmetics випустив палетку тіней Paint Jewel. В ній тридцять відтінків від нюдових до яскравих. Мені здається, максимально універсальна палетка, можна зробити як яскравий макіяж, так і нюдовий на кожен день. Також не потрібно забувати про догляд за вашими ніжками. Багато хто думає, що взимку та восени цього не потрібно робити, оскільки вони знаходяться в теплі та в шкарпетках. Але це неправда. За ніжками потрібен догляд. І для цього просто ідеально підійде ось така відлущуюча маска від бренду Just Kawaii Soft Puffs. Вона ідеально розм'якшує ороговілу шкіру та живить її. Я вже тестила, і дійсно ніжки після неї дуже м'які та ніжні. Бренд Huda Beauty випустив нову лінійку пудр для обличчя Glowish. У ній аж тринадцять відтінків. І це дуже круто, тепер точно можна не боятися помаранчевої смужки між вашим обличчям та шиєю. Ця пудра не лише матує та усуває недоліки, а також доглядає за вашою шкірою, оскільки у її складі вітамін Е, олія троянди, а також інші живильні компоненти. Продукцію даного бренда ви можете знайти на сайті eva крапка ua або скористатися додатком Єва, який значно спростить пошук вашої улюбленої косметики, і ви завжди будете в курсі акційних пропозицій. Посилання на додаток шукай в описі під відео. О, клас! До речі, в мене на бонусах є вісім гривень. Тут можна збирати наліпки, можна дивитися якісь новини, акційні пропозиції, також можна займатися благодійністю. До речі, тут є дуже класна штука, це ось такі купони Єва, які ви можете використовувати тільки п'ятнадцять хвилин. Тобто ви обираєте купон, наприклад, знижка мінус сорок відсотків, нажимаєте і ви можете його використовувати рівно п'ятнадцять хвилин. Також дуже класно, тут є окрема вкладка акції, тобто ви можете дивитися, що вам потрібно, і дивитися, яка зараз акція саме на цей продукт. І також є ось такі онлайн-акції, тобто ви можете обрати або у магазинах, або онлайн. Ну, однозначно, додаток Єва – це дуже зручно і набагато швидше шукати те, що тобі потрібно. Продовжуємо релаксувати далі. У нас є ось такий класний крем-батер для тіла, твердий, від бренду Uterra Він просто ідеально підходить для вашої шкіри, оскільки у його складі є все, що вона любить. Це арганове і кокосове масло, вітамін Е і багато живильних компонентів. Воно знаходиться ось в такій коробочці. Його можна використовувати як крем для тіла, а також масло для масажу. Має просто неймовірний аромат, так і хочеться його з'їсти. Цікаво, на смак він такий же? Бренд косметики Revolution Makeup випустив класну осінню колекцію у колаборації з культовим серіалом «Друзі». До колекції увійшли три палетки тіней, скраб для тіла, а також сет по догляду за губами та класне дзеркало. І це все у стилістиці культового серіалу. Якщо ви уважно дивилися всі наші відео, то знаєте, що бренд вже вдруге запускає таку колаборацію з культовим серіалом. Якщо вам цікаво передивитися це відео, ми залишимо для вас посилання. Продукти бренду ви також можете придбати на сайті eva крапка ua або у додатку єва. І так, прийшов час для найцікавішого. У нас є ось такий крутий б'юті-гаджет для обличчя від бренду About. Це імпульсний Т-масажер. Він допомагає посилити кровообіг та повністю розслабити м'язи, а також зробити більш чітким ваш контур обличчя. Якщо ви страждаєте від набряків кожного ранку, то це просто ідеальний варіант, оскільки він класно усуває набряки. Зараз я розкажу, як правильно користуватися цим масажером. Ми спочатку повністю очищуємо наше обличчя, далі наносимо зволожувальний крем. Наприклад, в мене це буде ось такий крем від бренду Just Kawaii з екстрактом полуниці, який класно зволожує та живить шкіру. І зараз я буду показувати, як це робити. Але будемо тестити на руці, оскільки у мене зараз є мейкап. Аромат просто неймовірний. Ми наносимо ось так дуже багато крему, щоб дуже класно зволожити нашу шкіру. Після того, як ми нанесли зволожувальний крем на обличчя, ми починаємо робити масаж від центру обличчя. Можете не боятися, що щось піде не так, оскільки у наборі є схема масажних ліній і ви точно не заплутаєтесь. Головне все робити акуратно. Дуже приємні відчуття, і мені здається, завдяки масажеру крем набагато краще вбирається. І потім обов'язково промити масажер з милом і почекати, поки він висохне. Цим масажером можна користуватися кожного дня для кращих результатів. Тож сьогодні я поділилася з вами секретиками, як рятуюсь від холоду за допомогою б'юті-продуктів. Пишіть у коментарях, як рятуєтесь від осінньої хандри ви. Усі продукти, які ми показали сьогодні у випуску, ви можете придбати на сайті eva крапка ua або у мережах магазину Єва, а також не забувайте про додаток, який значно спрощує ваш б'юті-шопінг. Ставте лайк, якщо вам сподобалось наше відео, та підписуйтесь на канал, оскільки у нас завжди цікаво. До зустрічі, цьом!